Так, друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР на зв'язку. Сьогодні будемо знімати для вас трактори Dongfeng. Це dongfeng 244 G2 модель і 404 G2. Я думаю, що таке маленьке порівняння буде умісно. Багато хто дуже такі от знатоки, да, телефонують і кажуть, який там типа кращий трактор, а потім завжди питають, а Dongfeng є, а Dongfeng є. Хоча по факту я так по спілкуванню дивлюся, що ніхто толком не знає, за що конкретно цей Dongfeng цінить взагалі весь світ. Я думаю, давайте почнемо з більш малого тракторця. Dongfeng. Фірма, яка дуже-дуже-дуже дуже давно на ринку. Завжди вони славились своїми двигунами КМ385. Вони чи не найперші були, які ставили ці двигуни до себе на техніку. І по факту, зараз КМовські двигуни ставляться на кожен майже трактор. Тобто з 10 тракторів 9 встановлюють от якраз такий КМовський мотор. Друга позиція, за що дуже любили Dongfeng, це їх дуже сильні передні мости. Реально, мости тут реально дуже великі. Тобто, якщо порівнювати з іншими тракторами, то вони майже вдвічі крепші і більші. Самі чулки товщі, гідропідсилювачна система, тобто вона взагалі ну, реально як окремий вид искусства. Тут питань нема. По резині, резина звичайна 6,16 і 9,5 на 24, це задня резина. По задній частині трактора так само трьохточкова навісна система, є одна гідропара, один гідровихід, вона працює через дозатор, тобто вам треба перекривати, або працює у вас трьохточка, або працює в гідровиходи. Так, вал відбору має дві швидкості, він звичайний, шестишліцевий, металевий, тобто без всяких нюансів, є також причепний механізм. КПП у цього трактора, конкретно в DG2, має реверсна. Має, вірніше, перемикач ходу, да, тобто реверс, як його звикли називати. Сам важель знаходиться під ліву руку, так само він знаходиться і на 404, в принципі, тут нічого такого. По приборці, приборка повністю обшита пластиком, не боїться вологи, не боїться там колихань, якихось водичок і так далі. Так, все управління у нас важелі знаходяться по праву руку і по ліву руку, соответственно. Тобто по центру тут важелів немає. Не ножний, тільки важель один єдиний, це у нас блокування диференціалу. Система зроблена, в принципі, як на японських тракторах.
По рычагам, я думаю, ну, нема сенсу зупинятися. Всі плюс-мінус вже бачили це все усе там в різних відоглядах. По крилах скажу, що тут дуже широкі крила, вони дуже масивні і просто стоять намертво. Тобто крила на Донгфенгу дуже гарно зроблені. По капоту є нюанси, тому що дивіться, ну, підгонка, як на мене, не сама краща за таку ціну трактора. Тобто реально 244 G2 коштує у нас 8200 доларів. Це техніка офіційна, гарантія 2 роки, може ставитись на облік і все таке інше, але 8200, ну, я вважаю, що це ціна не маленька, тому краще була б подгонка більш така чітка, скажімо так. А також на них є отакі от дуги, і на тому, і на тому. Це для контроля, це по-перше, тому що немає передніх крил. І для контролю, щоб ви дивилися, як ви їдете по рядках, тобто, щоб не летіла грязюка, опять же, на вас і так далі. Обв'язка тут, в принципі, вся стандартна, це КМовська йде обв'язка. На 404 моделі вже йдуть широкі колеса. І йде вже 490 КМ двигун. Він має 4 циліндри. Ось бачимо, і 2,5 літри. Ситуація ровноцінна, така, як і з 244. Колись вони дуже-дуже цінилися за це. Тепер такі трактори стоять на кожному 404 тракторі. Скаут, Джинма, Ловоли, Кентаври, Скаути, повторився. Ну, повторення мать учення. В общем, КМ490 топовий мотор, реально, но він стоїть вже на кожному тракторі. По задній частині все так само. Трьохточкова навісна система. Тут, понятна справа, більші клешні, довші, вони йдуть Т-образної форми, більше тяги. Підіймає такий вже 750 кг. На 244-му трьохточка підіймає 425 кг. Задня частина зашита повністю, крила такі самі широкі і дуже так намертво стоять, тобто питань нема. По валу відбору так само дві швидкості, шестишліцевої, прицепної, таке саме, як на 244-му. По резині відмінність, да? Тут не 11,2, як усюди йде, а 12,4 і розборний диск. Передній диск у нас широкий, це 7,5 на 16. Друге, за що цінують Донгфенг, це їх вага. 404, якщо я не помиляюсь, важить майже тонну 700. Це без кабіни, тобто тут дуже потужна рама. Сам трактор спроєктований з такою дуже високою вагою. 244 G2 1,5 тонни важить в заправленому стані.
По обслуговуванню, в принципі, нюансів якихось таких особливих немає. Це трактор, який, в принципі, як і будь-який інший, треба обслуговувати, слідкувати і так далі. Мости, реально такі мости. Забув ще показати передні мости на 404-му. Вони, в принципі, такі самі йдуть, як на 244-му, можете порівняти. Тому я б наважився сказати, що на 244-му просто стоять 40-ві мости. Вони просто один в один, і чулки такі самі. Тому дивіться, друзі, реально цей трактор витягує на себе перевагу в плані обладнання навісного наперед, допустимо. Фронтальний навантажувач, да? Ви поставили, у вас дуже потужний міст, вілочний погрузчик, щотка, лопата, це все буде без зайвих клопотань взагалі працювати дуже класно на такому тракторі. Плюс дуже багато ваги. Ну, вони важчі за інші трактори, якщо порівнювати, да, якщо там аналоги порівнювати чи інші марки. Да, Dongfeng важчий. Мотор такий самий. Має дводискове щеплення. Зараз є, в принципі, матеріали, які, ну, тракторці, які теж мають дводискові щеплення, така сама там муфта і все плюс-мінус таке саме. Тобто на сьогоднішній день 404 коштує 10 тисяч доларів, 244 G2 коштує 8200 доларів. Тракторці, я вам скажу, непогані. Як на мене, є варіанти більш дешеві, скажімо так, але з деякими відмінностями. Тому на сьогоднішній день техніка Dongfeng, в принципі, от почетно, якщо так брати, це техніка 8 із 10. 2 бали чисто за ціну. Тобто трактор реально заряджений, дуже класний. До нього питань, ну, особисто у мене майже немає. Вона зроблена дуже якісно і я думаю, що буде працювати років 10 у людей точно, без капремонтів, без поломок, без всякого такого. Понятно, що якісь погрешності там можуть бути, опять же, даже з тими ж диференціалами, да, це сама слабка частина на тракторі і в коробці. Но, по факту, друзі, цей трактор реально працює. Замовити такий тракторець можете у нашої компанії. Контакти я вам лишив в описі під відео. Також я залишу вам ссылочку на цей прекрасний тракторець в кінці цього відео. Доставка у нас по всій Україні безкоштовна, без передоплати в будь-яку область України, в будь-який населений пункт. Ми не возимо тільки туди, де йдуть бойові дії. На жаль, друзі, ми не можемо доставляти в багато Донецькій області там і деякі міста там Миколаївські, Херсонські і так далі. Но все, що на підконтрольній Україні, ми доставляємо, у нас браві водії, тому не переймайтесь. Для замовлення можете також набрати номер, який бачите у себе на екрані. Всім пока-пока, на зв'язку.